Доброго дня, ми з Тернополя. От. Сьогодні у нас основний медозбір. Ми сьогодні не гарантуємо, що ми накачаємо тут мільйони меду, тонн і тому подібне. Але по факту у нас на даній пасіці дуже багато відводків, яких ми робили для розширення загальної пасіки. Дані відводки по великому рахунку працювали на 10-12 рамок. Є гарні відводки, які вже вийшли на корпусні і на магазини. Ми їх будемо в подальшому показували, але на сьогоднішній день і на сьогоднішній момент ми показуємо відводок, який зробили буквально 26.07, який залив фактично весь вулик.
Вулик номер 10.
Вулик номер 10 тут на...
Станом 12 рамок.
Так, якщо я не помиляюсь, тут був бакфаст. Ми йому доставляли вощину. Не всі рамки вони залили. Не всі рамки показались так, як вони мали би бути і хотілося би. Але по факту маємо те, що маємо. Не будемо глибили. Даний вулик витягнув і так то, що міг витягнути.
Максимум.
Максимум. Сьогодні ми постараємося викачати то, що в нього зараз наявно. От, і вже в подальшому будемо підгодовували і пускали його в зиму. От. Ось така ситуація у нас по медозбору.
Хтось би казав погано, але я б сказав, нема куди краще.
Взагалі немає куди краще. Ця сторона ще не запечатана. Ця сторона повністю запечатана. Медозбір, я б сказав, досить непоганий і гарний. От. У нас є багато рамок хороших. Це, до речі, у нас, ого, 5 кг як пити дати.
Ого! Дай вам Боже щастя, шановні бджолярі, завтра свято, свято, медовий спас.
Це є бакфаст.
І сьогодні нас бджілки вітають, вітають.
Це є самі слабші вулики, які в нас на сьогоднішній день наявні. На даній пасіці вони є безкорпусні. Ми поставили корпус, але фактично його обділили. І сьогодні почнемо качати мед. Соняшник у нас вже там частина відцвів. Гречка ще цвіте, вони ще щось наносять. От соняшникового меду ми по великому рахунку не лишаємо на зиму. Повністю соняшниковий мед ми його відкачуємо. Працюємо тільки з сиропом. Велика кількість бджолярів нам скаже, що сироп це є зло. Ні, на жаль, і на щастя нам, сироп це є не зло. Ми вже неодноразово перепровіряли і працювали з сиропом. От, на сьогоднішній день не можу сказати нічого поганого по сиропу.
І по бджолах, які зимують на ньому. Ось такі рамочки у нас. Чесно, навіть шкода відкачувати.
Як на картинці.
Забрав би цілу рамку, картинка ідеальна. Саме слабші вулики, які в нас наявні, от ми вам показуємо. Це і відводки липневі, да? Липень, серпень.
Липень, липень.
26-24 липня.
Рій зловили тоді.
Рої і тому подібне. Це є саме слабші. Підемо в саме кращі вулики, будемо показували, будемо розказували. Ось такий медозбір нас сьогодні чекає. У нас на цій пасіці, ой, біля 60 вуликів, більше навіть 60. От, і почнемо працювати. Якось будемо працювати.
Не важко, руки не болять, Богдан Володимирович?
Болять. 5 кг, 4 кг як пити дати.
Важкувато, так?
Важкувато, але вже як є. Ми справимося з даною ситуацією, викачаємо те, що викачаємо, розкажемо те, що розкажемо. Пан Степан, що ви скажете на даний момент?
Супер, бомба. Тут фуні року, дай вам Боже. Файно, ні, направду. Бо дивіться, яка печаточка. А? Аж любо подивитися, правда? Все.
Дивіться на ту.
Вау!
Ні, ви візьміть в руки.
Шеф, ну то бомба.
Ви візьміть в руки і скажете, що по чому.
Кілограма 4 твердо.
Ну, сину більше. Більше як це. Дивись.
Вага зашкалює, мед тече.
Так, подивіться.
Свято медовий спас завтра!
Але бомба.
От.
Я бачу.
Ми по великому рахунку ми починаємо з самого-самого слабшого вулика, який на даній пасіці.
Слабшого вулика, так. Ви його десь на початку липня, правда? Чи в червні? Якось в кінці червня ви.
Ні, 24 липня.
Правда, ви туди його.
Рій зловили, рій зловили, бджоляр Степан.
До речі, в даному вулику бакфаст.
Так. Ну.
Це перша матка, яку ми хотіли попробувати з бакфасту. Вона розвивалася як розвивалася, але по великому рахунку медозбору зараз нема.
Ну, але ви подивіться, скільки мухи, що люди добрі, подивіться.
Є багато.
На.
Багатенько і гарно. Так що ми
Бомба.
Бджоляр Степан, ваші враження?
Цього року вже пішло на краще.
<laughs> Так що ми до роботи, ми працювати.
<laughs> Так, так.
Микола Володимирович на відкачці з паном Степаном.
Пан Степан?
Арсенчик лишається зі мною на відборі.
Ні.
І по великому рахунку, по вуликах, які в нас будуть бомбезні. Але бомбезний у нас 26-й вулик, який саме-саме агресивний на даній пасіці.
На останній, на останній.
Ми хотіли міняти, до речі, там матку, але потім не наважились.
Ми вділи бронежилети 4 клас, Богдан Володимирович.
Так, 4-й клас бронежилетів, і ми в самому-самому кінці до 26-го йдемо і вже будемо знімати відео і вам розказувати.
Це з тої матки, що ви купляли, що ви так підкидали.
Ми починаємо загальний медозбір. Так, бакфаст.
Сила.
Да, бакфаст.
Сила, муха сила.
По великому рахунку ми починаємо основний медозбір.
З самого-самого слабшого вулика на пасіці. По всіх вуликах ми будемо розказували, показували. І по великому рахунку ви побачите, що, як, що в нас вийшло, що не вийшло, і як вона йде.
Але бачите, вона менша, правда?
Вона менша, але і міняє окраску, до
Що менше, бджоляр Степан? Хто менше?
Ні, муха менша,
речі. Да.
Муха менша?
бачите? Так, але рижа.
Крила менше чи муха менша?
Ні, ну вона по величині. А йде, Колька, не цей. Правда, там, дивіться, ні?
І міняє окраску.
Ну.
Є таке.
Ну.
Є, від того ми не дінемося нікуди.
Вона мед викачала себе, тому вона менша. А яка з медом, та більша. Бджоляр Степан, зверніть увагу.
Колька нас завжди на підколах. Та ну, на підколах, Микола. Ну,
До речі, з такими темпами треба електричну медогонку.
ну, так.
На другий рік, да, прийдеться.
Так.
Ми від того нікуди не дінемося.
Дивись. Дивись.
Всім гарного дня, а ми працювати.
Ми працювати, всім гарного дня, буде щось цікаве і гарне, ми будемо знімали обов'язково, розказували вам теж. От, і на сьогоднішній день, як ми обіцяли в останньому відео, будемо знімали контент, де в нас все дуже прикольно і класно. Всім